Оновлені моделі сівалок Mustang класичний та Mustang Lite, які працюють по мінітільній технології обробітку ґрунту для висіву зернових, бобових та дрібнонасінневих культур. Дві важливі зміни. Бункери повністю з нержавіючої сталі по кругу. На наших сівалках Mustang класичний змінили опорні колеса, вони стали ще більшими. Можете замовляти їх. Також ви знаєте, що ця сівалка йде для висіву зернових, дрібнонасінневих та бобових культур по мінімальній технології. В неї із основних фішок і ізюминок є те, що гідравлічно складна рама, яка може переходити з транспортного в робоче положення за 3 хвилини, гідравлічно керуємі сошники, гідравлічні маркери. Це все керується гідравлікою безпосередньо на сівалці. Наші осучаснені сівалки SZF в модельному ряді від 3,6 до 6 метрових. Можете бачити їх в нас в наявності. Вони йдуть по бажанню з транспортними пристроями в комплекті гідравлічними. Дишло, до речі, складається догори при використанні сівалки досить зручно та ефективно. Дані сівалки працюють для посіву зернових, дрібносінневих та бобових культур з тиском на секцію до 60 кг. Цього більше ніж достатньо для роботи по класичній технології посіву.